Людині, яка вмотивована, да, але яка має роботу, а, от як їй там відпроситися, да, офіційно а, з роботи, щоб пройти наші курси. Тому що все ж таки там базовий п'ятиденний курс, е, це більш якісне навчання, відповідно, після нього вже, вже є певні навики, да, які там залишаються, так, певний час. Звісно, що треба їх там постійно відпрацьовувати і так далі. Але трошки е, складність в тому, да, що не всі, наприклад, там е, керівники розуміють важливість цього. Та? І от свідомі люди, е, вони там постійно мають теж щось придумувати, е, там, чи брати за свій рахунок, чи там за рахунок відпустки, чи ще щось. От. А хотілося б, да, що якщо ми вже є там, якщо це вже ж там законодавчо, да, все підтверджено, оформлено, щоб це якось теж було врегульовано, да, щоб там це була чи оплачувана відпустка, чи якось, ну, от, щоб це питання було.
Круто.
От, е, тому що це, типу, друге, друге таке питання, да, і важливе. Ну, і ми зараз теж розуміємо, яка економічна ситуація, та, і розуміємо,